Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, сумував, що літо закінчилось швидше, ніж капа від рекла, та пропустив усі новини, цей дайджест новин для тебе. Телеграм почне читати ваші приватні повідомлення. Компанія оновила F A Q щодо нелегального контенту. Тепер звідти зникла інформація, що всі чати в месенджері є конфіденційними.
Що, нема? Ти йоб твою мать. А де ще діло?
Так що тепер десять разів подумайте, кому і в які чати надсилати свої нюци чи адреси сокарів, де ви обкашлюєте свої тємки. Також на тижні Кирило Буданов заявив, що Телеграм – це загроза національній безпеці і що треба офізичити всі телеграм-канали, щоб було зрозуміло, який паспорт у власника каналу – Р Ф чи України. І далі вже можна було б нести за це відповідальність, сказав Буданов.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ми анонсуємо арбітражний футбол. Івент пройде двадцять дев'ятого вересня. На чемпіонаті буде вісім команд. Перші дві з них ми вже готові оголосити. Наступні шість будемо оголошувати наступного, наступного і наступного понеділка. Перша команда – це Space Profit Team. Вони мають свою футбольну команду вже півтора роки і кажуть, що за цей час ще жодного разу, жодного разу не програли іншій арбітражній команді. Сильна заява. Перевіряти її будемо ще раз, нагадую, двадцять дев'ятого вересня. Друга команда, яку можемо оголосити, це Approve Leads. Одні з лідерів афілієт ринку вже протягом п'яти років, в них буде шанс довести це ще й на футбольному полі. Добре, що для цього не потрібно буде п'ять років. Нам вистачить приблизно одного-двох матчів.
Говорю, батя, я стараюсь.
Локацію, час та партнерів оголосимо пізніше. Продаж квитків вже активний. Посилання залишаємо в описі під цим відео. Як ви знаєте, завжди кількість місць на наші івенти обмежена. І не забувайте, що якщо ви не зможете зачепитися за перемогу у турнірі, то продублювати компанію шансу не буде. Олександр Слобоженко потрапив в ролик з презентації нового Бугатті. Сама презентація Бугатті Tourbillon проходила ще в кінці червня у Мольсаймі. Тільки не показуйте цей відос, будь ласка, БЕП, а то вони і цю бляха машину арештують.
Навіть якщо вона ще не належить Олександру.
Навіть якщо вона не належить Олександру. Країл видала нову ліцензію. Український ринок поповнюється новим брендом, який називається Горіла. Ми не знаємо, чи пов'язаний новий ТОВ Горила Бет з оцим брендом Горіла. Бляха, я ще, сука, не подивився «Планету мавп», я з тими горілами не розібрався, тепер з цими ще, сука. Коротше, побачимо, що з того буде. Деталей поки ніяких нема, але є здогадки, що одна з платіжок на ввід і вивід буде банан.
Traffic Devils роблять івент для ейч ар. Називатиметься він ейч ар Experience та пройде у Києві третього жовтня в Genesis Space. Це буде перша конференція в афілієт-сфері для ейч ар, а також для оунерів, фахівців та менеджерів афілієт проєктів. Обіцяють два блоки виступів, дискусійну панель та додатково буде спіддейтинг, нетворкінг, обмін кейсами та к'ю енд ей. Сподіваємось, на івент пускатимуть без проходження детектора брехні. А то ми знаємо, чим зазвичай закінчуються зустрічі з ейч ар в афілієті. Потім сидиш і трясешся.
Да.
Это правда.
Що подивитись на Affiliate Ютубі? Ви питаєте, ми відповідаємо. Дуже приємно, що ця рубрика стає у нас традиційною. DepHouse випустили новий подкаст, де гостем був Слава Київшеф. Поговорили про обман в iGaming сфері, особливості онлайн-казино та чому воно не завжди в плюсі, та про пошук інвесторів у сфері. Тому, хто планував відкривати казино і хоч так покрутити слоти в плюс, you are welcome, дивіться інтерв'ю. У Афхаб вийшло нове інтерв'ю з таргетологом Романом Корчаком. У випуску хлопці спробували розібратися, хто ж крутіше, арбітражник чи таргетолог, що краще, агенція чи соло, та як зафакапити, отримати ліда за ціною гнилого ланоса, тобто бляха за п'ятсот доларів. Коротше, дивіться інтерв'ю і самі дізнавайтеся, де можна швидше заробити двісті гривень в день. До речі, Рома веде свій авторський телеграм-канал, який називається «Реальний таргет», де розказує прикольні речі та частенько палить цікаві фішки. Це й були усі новини тижня. Квитки на арбітражний футбол в описі, наша телега теж в описі. Побачимось наступного тижня. Пока! У-у-у.